Вітаю на каналі! Сьогодні ми будемо розмовляти про уповільнення та прискорення енергії при переході, при квантовому переході в п'ять D реальність. Про те, чого більше всього боїться сучасна людина. Чи уповільнитися, робити менше, чи навпаки прискоритися і летіти, неначе комета, до своєї мети, до життя своєї мрії. Це відео про уповільнення енергії всередині людини та їх прискорення. Що більше допомагає і заважає в житті при досягненні успіху? Що саме з нами робить квантовий перехід при переході в п'ять D реальність? Як ми почуваємося в дві тисячі двадцять другому році і що буде з нами в дві тисячі двадцять третьому? Це саме про почуття, відчуття світу і відчуття свого місця в цьому світі, в цьому новому світі. Також розкажу, чи є сенс здобувати матеріальне, чи більше думати про духовний зріст, що важливіше. Відео буде про так зване перевернуте життя українців, як на нас вплинули ці події, що відбулося вторгнення Росії в Україну, і як нам зараз боротися зі злом, щоб ця війна завершилася перемогою України. Як завжди, відео не для всіх. Інформація для тих людей, які не бояться слів п'ять D реальність, квантовий перехід, квантовий зріст, квантовий стрибок, а також для тих, хто вміє слухати і розуміти більш глибокий сенс, який стоїть за цими словами, які ви почуєте в цьому відео. Почнемо. Нещодавно розмовляла на таку тему з групою людей про уповільнення. Вони постійно задовбані якимись справами, і чи насправді їм це подобається, я не знайшла чіткої відповіді. І бачу, що відбувається з людьми, які дуже поспішають жити, чи це нормально, чому зараз так багато людей просто схватилися за голову і, бачачи, що відбувається навкруги, ці постійні сигнали тривог, ці постійні звуки вибухів, На жаль, і в моєму місті це теж є. Війна охопила всю територію України. Ми зараз в таких подіях, що квантовий перехід звучить як наче перехід в рай, перехід в як... на якусь землю, де ми будемо щасливіші, ніж зараз. Я пишу це відео не по якомусь плану. Я останнім часом просто сприймаю потік, який йде тоді, коли я записую відео для широкої аудиторії. Я знаю, що завжди є дуже негативні коментарі до таких відео про квантовий перехід, але мене це не зупиняє. Мені не важливо, що кажуть про мене люди, які просто ще не прокинулися і, можливо, вже не зможуть духовно зрости в цьому житті. Деяким знадобиться декілька життів, тому що всі ми знаходимося на різних духовних рівнях, на різних рівнях. Я не буду казати інтелектуальних, тому що це не зовсім правильно. Насамперед, кожен життєвий досвід, він необхідний для душі, не для зростання інтелекту. І зараз всі просто дуже намагаються швидко здійснити свої мрії, наче вони поспішають це завершити та до якоїсь масштабної події, яка відбудеться, вони інтуїтивно відчувають, що потрібно прискорити на максимум свої думки, свої дії. В той же час є невелика група людей, які розуміють, що чим більше ти уповільнюєшся, тим більше ти можеш донести в цей світ. Якщо ти рухаєшся повільніше, ти бачиш деталі, ти можеш розгледіти, що відбувається в моменті тут і зараз. Коли ти поспішаєш, життя наче витікає крізь пальці, і ти намагаєшся як можна більше схопити. В певному сенсі ти, твої руки нічого не можуть втримати. Життя рухається таких людей від події до події. Події ці створюються егрегорами, звісно, вищими силами. Тобто такі люди нічого не контролюють в своєму житті, вони рухаються, ось дає їм життя, вони беруть, вони йдуть за течією, пливуть за течією. Як бачите, я навіть розмовляю більш повільно. Мені це не було притаманно завжди. У мене теж були періоди, коли мені хотілося схватитися, дивитися навкруги, якщо роблять інші, щось повторювати, копіювати, тобто бути не собою.
Йти за стадом овець, і як би це не звучало грубо, це так і є. Коли ти озираєшся навкруги, ти бачиш, що роблять інші люди, і тебе це а. Пригнічує, тому що ти порівнюєш себе з ними. І б. Ти ніколи не буваєш собою, ти в постійному стресі, в тебе немає міцного фундаменту під ногами, ти рухаєшся навпомацки. Інтуїція майже завжди відключена, вона ніяк не розвивається, а це наш зв'язок з душею, з вищим я, вищим розумом, з Всесвітом, Богом. Називайте це так, як, як ви звикли, як ви це розумієте. Для мене немає різниці, як це називати. Це вища сила, з якої ми вийшли, прийшли в цей світ, спостерігаємо, пізнаємо його і щось привносимо своє, як творці. І що в нас відбувається всередині? Ми при квантовому переході розділилися на декілька груп. Одні прискорились, другі уповільнюються. Чи це нормально? Так, це нормально. Іде баланс. Баланс енергії. Завжди будуть і такі люди, і такі. В певному сенсі це непогано, тому що Всесвіт завжди все балансує. Але щоб бути в потоці, що таке бути в потоці? Це жити по натхненню, відчувати, що тобі потрібно зробити прямо зараз. Ти починаєш відчувати світ більш з розкритою душею, ти відчуваєш, хто ти є, ти міцно стоїш на ногах. В деякому сенсі ти стаєш безстрашним. Так, в Україні ось таке відбувається, але ти віриш в те, що ти можеш збудувати над собою якийсь захисний купол, який тебе вбереже, тебе, твоїх рідних. Ти більш віриш в свої сили. І це дуже добре. Ти стаєш впевненим, ти розумієш, що ти будеш жити, і ти об'єднуєш внутрішнє з зовнішнім, тому що фактично зовнішнього нічого немає. Це не всі можуть зрозуміти, але немає зовнішнього світу, є тільки внутрішній світ. І навіть все, що ми бачимо, все, що ми можемо пощупати, ця матерія створена нашим розумом завдяки нашій силі, енергії, нашим почуттям. При уповільненні людина починає бачити взаємодію думок, дій і проявлень своїх думок в фізичному світі. І це йде людині на користь. Вона підключається до вищого розуму. Це підключення проявляється як натхнення, коли не просто прийшла якась ідея, ти постійно заряджений, ти не прагнеш постійно бігти, тому що ти не боїшся упустити те, чого ти прагнеш. Ти розумієш, що твоє, воно дочекається тебе, воно прийде в потрібний час, і ніхто його не забере. Уповільнення – це відсутність конкуренції. Люди, які прискорені зараз, вони бачать, вони намагаються перестрибнути інших людей, їм все одно на інших людей, вони відчувають всередині себе лють, тому що не завжди, коли людина конкурує з іншими, в неї все виходить. Більш легко рухаються люди, які все спокійно, рішення приймають спокійно, вміють приділити час собі, своєму внутрішньому світу, хоча я так не хочу казати, але вони приділяють час і своїм бажанням, звертають увагу, що відбувається навколо, і вони переживають цей досвід, об'єднуючи все, і почуття, і людей, з якими вони пов'язані, і таке життя стає більш наповненим. І саме тоді приходить розуміння, що начебто навколо все змінилось, покращило, відступають якісь негативні обставини. Людина підіймається над цими егрегорами, які раніше її контролювали, і підключається напряму до Творця, з якого він вийшов, з якого вийшла, відділилась його душа. Тому квантовий перехід, про який ми кажемо, не сприймайте його як якусь землю, певне місце. Приймайте це як простір, який ми зараз всі створюємо. І створюємо його новим підходом до життя. Але є в цьому і дещо магічне, дещо таке, що відбувається всього двадцять шість тисяч, один раз на двадцять шість тисяч років. Оцей квантовий перехід на світлу сторону, тому що ми вийшли з темряви і зараз рухаємося в світло. Тому якщо ви ще прискорений, ви прагнете зробити якомога більше, щоб отримати більше. Зрозуміти, що в цих нових енергіях, які зараз надходять на нашу планету, ті енергії, яких раніше не було, і ті енергії, завдяки яким все світове зло активізувалося, і зараз ті наші енергії об'єднуються, щоб від нього якось Збавитися на цей новий цикл, на ці двадцять шість тисяч років, коли буде йти наш невпинний розвиток, будуть сюди прибувати нові душі, народжуватися нові діти з більш високою свідомістю. Українці зараз живуть, наче в якомусь перевернутому світі, коли все саме це світове зло, воно опинилось на нашій землі. І зараз наші Зе Се У, воїни світла, вони вичищають це все зло. І ми повинні, ті, хто, да, наприклад, там жінки, які, хоча багато жінок воюють, всі ті люди, які продовжують жити своїм життям, там, донатити на Зе Се У, це теж дуже добре. Але ще повинна йти внутрішня робота, якомога більше випромінювати любові. Тому що саме любов і, знаєте, навіть вдячність, це може прозвучати для декого дуже якось лячно. Ми повинні бути вдячними за ці події, тоді вони завершаться скоріше нашою перемогою. Боротися потрібно, і ми це зараз всі робимо. Але ще потрібно більше любові випромінювати своїми думками, робити щось для близьких людей, сусідів, незнайомих людей, якось підтримувати, тобто запускати оцю хвилю добра. Хай це будуть невеликі дії, але немає невеликих якихось дій в таких масштабних подіях, які зараз в Україні. Ми почуваємося в дві тисячі двадцять другому році так, ніби ми не захищені. Але це дуже добре, що це зло вийшло на поверхню, і воно більше не зможе дурити людей, приховуючись за масками, що вони наші друзі, як це було всі ці роки, коли вони здавалися дружніми, але так не було, як виявилося. Тому потрібно зараз вірити в наших людей, вірити в себе, посилати внутрішньо промені любові нашим дорогим українцям, ментально охороняти кожного, хто боронить нашу країну. І цим всім ми дуже допоможемо. Подивіться відео, буде ось тут, про практику Хоопонопоно, чотири формули, які можуть змінити просто все ваше життя, обставини, все зробити якомога краще, вичищати буде воно з вашого життя весь бруд, весь негатив, все зло. Ви зможете зрозуміти, про які енергії уповільнення я кажу.
Якщо вже розумієте, то пишіть в коментарях, я буду дуже рада їх почитати. Здобувати матеріальне важливо, безумовно, тому що це допомагає нам жити. Але й духовне потрібно, тому що без внутрішньої сили ми не зможемо долати якісь проблеми, ми не зможемо нормально реагувати на події в житті. Духовне дає нам натхнення, духовне, я без духовного не уявляю свого життя, тому що з шести років в мене відбулося справжнє таке внутрішнє відкриття, що я зрозуміла, що я прийшла на цю планету не просто так, і я маю передавати інформацію. Ось так я це почула для себе всередині себе, зрозуміла, і відтоді, з такого маленького віку, я почала шукати практики духовні, які мені допоможуть. І це були навіть молитви, і в деякому сенсі я і зараз їх використовую, але мені більше допомагає медитація. І не просто медитація – це подихати спокійно, а це ті практики, які я даю на своєму каналі, тому що це саме мій досвід. Я пропоную вам теж це спробувати. Ну і знаєте, як завжди, хочу сказати, щоб ви підписувались на мій канал, тому що в мене в планах, хоча я ніколи нічого не планую, в мене є зараз натхнення розмовляти про квантовий перехід, тому що саме зараз відбуваються, знаєте, вже такі завершувальні, очищувальні програми, коли Україна позбувається цього зла, яке прийшло з чужих земель. Ця очистка допомагає поступати якійсь новій інформації, яка саме допоможе врівноважити наше життя. Я дуже рекомендую більш уповільнюватися, бачити, що відбувається навколо, дивитися з широко розплющеними очима і не боятися цього. Це допоможе вам відчути свою силу, бути собою, і ви зрозумієте, що вам потрібно зараз робити. Жити по натхненню, приділяти час собі. Дуже дякую за увагу. З вами була Юлія Сучкова, канал Медитація тіла та душі. І тут зараз буде відео. Рекомендую цю практику Хоопонопоно, про яку я вже казала. Дуже сподіваюся, що ви зможете оцінити її і виконувати її якомога частіше.